Перекриття критично важливих магістральних шляхів. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Світлана Михайловська, заступниця директорки Європейської бізнес-асоціації. Пані Світлано, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Світлано, якщо говорити про збитки, яких, які українські компанії несуть через блокування поляками кордону між Польщею та Україною, чи можете озвучити якісь цифри, які сектори економіки страждають найбільше?
Вітаю всіх. Так, звісно. Ну, звісно, блокада безпосередньо впливає на більшість компаній. За нашими останніми даними опитування, шістдесят шість відсотків опитаних нами членських компаній Європейської бізнес-асоціації відчули вплив блокади на свою роботу, а більше половини респондентів повідомили, що саме через ці страйки в них зменшилися і замовлення, а також вони вплинули на їхні плани щодо розширення бізнесу. Від блокади однаково страждають як імпортери в Україну, так і експортери. Ем, цей період блокада стала ситуація ще гіршою, ніж була наприкінці минулого року. І ми дуже сподіваємось на це врегулювання. Наслідки блокади, от ви зазначили, і фінансові, і репутаційні втрати. Компанії мають труднощі щодо виконання зобов'язань перед замовниками, і це призводить дійсно до штрафних санкцій і скасування нових замовлень, тобто фактично втрата клієнтів, неможливість імпортувати необхідну сировину чи комплектуючі. І це створює також ризики для українського виробництва і, відповідно, впливає на безпосередній доступ населення до необхідних товарів. Від початку останніх саме протестів мітингувальників е, лише одна, от за даними лише однієї компанії, дуже показова, зазнала додаткових витрат, що становлять приблизно чотирнадцять і три мільйони гривень. І особливою сферою витрат була саме логістичні витрати, що включили збільшення вартості перевезення в межах Європейського Союзу, зміни маршрутів до інших пунктів перетину кордону та додаткові блокування транспорту і затримання через, на, в черзі. Всі ці логістичні ще додаткові витрати через переорієнтування маршрутів становили понад чотири мільйони гривень. Я вже не кажу про додаткові витрати на списання товарів, бо запізнена доставка, інвестиції в розпродаж, втрачений дохід. Це дуже стосується швидкопсувної продукції, зокрема ультрасвіжого асортименту, такі як свіже м'ясо, риба, овочі. Крім страйкарів з польського боку, останнім часом ми бачимо також дзеркальні дії українських мітингувальників. Ми розуміємо це.
Але бізнес, який займається зовнішньоекономічною діяльністю, просто фактично став заручником, да, цієї ситуації. І мова ультиматумів – це точно не на користь ні Європі, ні Україні, адже велика кількість товарів, яка перетинає польський кордон, вона не залишається в Польщі, вона йде далі в інші країни Європи, Африки в тому числі. Затримки з боку польських мітингувальників збільшились ще на одинадцять днів для нехарчової групи, для харчової групи на дві цілих сім доби. І ми, правда, сподіваємось, от буквально нещодавно з'явилась новина, що наступного тижня Європейська комісія буде готова презентувати ем, свій новий план підтримки європейських фермерів в контексті цієї ситуації, зокрема щодо е, зменшення і зниження вимог е, в контексті Green Deal. Ми сподіваємося, що це дійсно спрацює. Вони також планують додаткові фінансові вкладення на підтримку європейських фермерів. Хоча вже на сьогодні європейські фермери отримали приблизно чотири мільярди євро такої підтримки. Тож дійсно сподіваємося. Але тут треба ще вказати на те, що європейські фермери засмучені не тільки через європей... українську продукцію, перепрошую, адже відкрились ринки з третіх країн, в тому числі в контексті підписання угод про вільну торгівлю з Латинською Америкою. Тому виважені дії Європейського Союзу є надзвичайно важливими сьогодні і дуже терміново потребує бізнес.
Як ви, як ви вважаєте, пані Світлано, а чи можуть ось ці рішення, про які ви сказали, з боку Європейського Союзу, задовільнити польських фермерів їхні вимоги? Чи зможе це повпливати на припинення страйків?
Ну, дивіться, я дуже сподіваюся, що так, але час, звісно, покаже. На сьогодні просто європейські фермери, зокрема польські фермери, стикнулися з ситуацією певних таких лещат, коли є дуже жорстка внутрішня брюссельська політика, яка поширюється на фермерів в Європі. З іншого боку, на європейський ринок стали заходити більш дешеві товари, агрогрупи з третіх країн, включаючи Україну. Тому так, зниження напруження – це перший крок, який на сьогодні дуже потрібен, але в цілому стратегічне питання можна вирішити тільки шляхом переговорів і спокійних переговорів, а не емоцій.
Пані Світлано, чи...
Бо Україна може стати...
Да, перепрошую, кажіть.
Чи, чи може, перепрошую, що перебила, чи може бізнес для себе знайти бодай якісь позитиви в тому, що а, зараз а, змушені а, виходити на нові а, логістичні, так би мовити, шляхи? А, чи можна тут якісь для себе якусь користь знайти?
Якщо говорити про довгострокову перспективу, наприклад, коли ми спілкувались і говорили про альтернативні шляхи через Румунію, це трохи пришвидшило, прискорило розвиток прикордонної інфраструктури як з румунського, так і з українського боку. Тобто в довгостроковій перспективі, звісно, ми матимемо більше можливостей, більше транспортних шляхів. Але на сьогодні бізнес дійсно дуже сильно втрачає.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Світлано, дякуємо за те, що долучилися до розмови.